Велике місто. Трішки призначення додати. Яка краса, макари. Фух, Трейса. Приїхала я швидше до стоматолога. Коротше, вирішила погуляти. До речі, дуже класно. Сама стоматологія від це класні будиночки, старі, старовинні. Місто старовинне, видно по бруківці, видно по вузьких вуличках. Дивіться, яка краса. Я йду вниз, так, щоб я не заблудилася, потім вернуся вверх. Трішки порозказую. Коротше, приїхала я забирати капу. Буду тестувати, чи зможу я з нею спати. Ну, сказали, що якщо хочу зуби мати <laughs> досить довший час ще там користуватися ними нормально, то потрібно буде спати в будь-якому випадку, тому що, напевно, стриготіння зубами не лікується. Але тим не менше. Зараз можу годинку чекати. Від Бангофа, якщо пішки, то десь приблизно 500 метрів. Водить такими вуличками, закоулками, головне вміти користуватися навігатором. Ну, тоді буде все окей. От із такими закоулочками. І я прийшла, звичайно, швидше, тому що я маю на 15:00, зараз 14:11, йой-йой-йой. Тобто я ще буду гуляти. Заодно і відео зніму. Трішки зарядила телефон. Надіюсь, буду їхати теж назад тим же самим, тому що на 15:55 знову ж таки автопоїзд вертається, отой, що йде з Франкфурту на Касель. Тому мушу встигнути, бо інакше буду чекати аж до 17:55, а це мене взагалі не радує. Що хочу сказати. Взагалі містечко мені сподобалося. Я навіть задумалася. Цікаво, так вішають якісь отакі прапорці, не зрозуміло. Я навіть задумалася над тим, що щоб приїхати сюди десь там на вихідні, просто погуляти. Воно таке харизматичне, старовинне, класне. Йдемо подивимося, що там далі. Так, поки що йду тільки вниз. Якийсь магазинчик є, чи як ви думаєте? А хто його знає, зараз не бачите. Треба шукати якийсь магазин. Я не купила собі водички. Точніше, купила і випила. Тут досить жарко. А, поїхав якийсь. Так що зараз будемо дивитися. Може, знайду десь Wasser trinken. Хто його знає. Коротше, будемо бачити. Зараз йду полегесенько, так, щоб не заблудитися. Йду цією вулицею, ніде не дуже не звертаю, тому що тут дуже поганий інтернет. <clears throat> Да. Як би це печально не звучало, справді інтернет саме від телекому, лавочка посидіти може, дуже поганий. Тому, якщо ви посиділа, то може і не треба буде йти. Тому не знайду. О! Можна в бар сходити, от дивіться, який Chance бар.
Ой, Боже. Змучилася, йду вниз. Ну, тут не знаю, що тут все теж оббито такими штучками. Ну, не зрозуміло. Бачите, тут вверху, це, походу, дерево, наскільки я так розумію. Я йду ось такі проходи. Sky Sport. Я так розумію, що це якісь спортивні. А хоча, можливо, футбол дивляться. Але такий непримітний такий вхід. Ну, open. О, тут якась ця. Пішла. І відси куди? Відси, напевно, не дуже походиш. Йду подивлюся, там якийсь міст. Що робити? Погуляємо, правда? Як нема роботи, погуляємо. Ну, а що ж робити півгодини часу? Коротше, ще багато чого маю розказати. Скоро у нас Zwischentest. Ой, прийшла я. Прийшла я уже. Там якась штука така стоїть. Де вона, йду перейду дорогу. Не вступити. Йду подивлюся туди. Річка чи що там є. Куча лавочок, треба буде сісти посидіти. Фу, Zwischentest на B1. Поки що розумію, що я нічого не розумію. Треба, напевно, вчити більше слів. Я не знаю, що треба зробити. Але тим не менше, щось треба. Фу, капець, жарко. Тому йду подивлюся, може дійсно десь знайду яке Rewe, Aldi. О, Боже, не знаю, що тут є, треба шукати. Але інтернету у мене немає, тому будемо шукати по старінки. Спитати, дивіться, яка краса. Такий міст і така невеличка річка. Треба почитати, на якій річці стоїть ця Трейса. Боже, око пече. Капець. Я б могла почекати і всередині. Але єдине, що вони до 15:00 закриті. І виходить, що не виходить, знаєте. <laughs> Якось так. Тому мушу чекати гуляти. Зараз пройдуся, потім буду вертатися. Я дивлюся, що я тут ще треба було взяти собі водички більше. Щось я не подумала, що я буду отак гуляти. Ой, боже мій. І готівки немає, головне. Так що зараз буду дивитися, де що можна купити. Вроді тут якісь машинки стоять, цікаво, що за магазинчик. Не факт, що це магазинчик, можливо, це якась установа, де працюють. Зараз. О, будемо шукати. Якесь кафе там є вроді, да. Та там кафе, мені кафе не треба. Мені треба чого? Ну да, тут якби стоянка, але я так розумію, якась робота. Ну, або якесь теж кафе. Зараз, бачите, стояночка. О, якась там людям. Йдемо шукати. Година котра? 15 по, я всього-навсього 5 хвилин йду, ну, принаймні 5 хвилин знімаю, йду, можливо, більше. Так щоб я зараз тут не заблудилася, бо я буду шукати, хрін його зна, що знайду. Тому до половини ще йду. Якщо не знайду, вертаюсь назад, там посиджу. Бо хотів, що теж не варіант. Йдемо шукати щось пити, їсти. Garten. Ну, щось для Garten. А може там якесь є, бляха-муха. Самі бари, водички можна купити. Це просто життя школа. Кафешка то є добре.
Але і не добре, бо я не буду. Мені треба якесь реве Ауді, щось таке. Що-небудь, блін. Капець, іду шукати. І така краса. Сонечко. Так хотіла сонечко, то вже не хочу, ви знаєте. Я на то нажала. Не всюди немає парканчику, звідки будиночка зняла. Це я вийшла, коротше. Що я вийшла? Знову ж таки, туди, куди мені треба. Ой, йду я через річку. Такий гарний місточок, пішохідний. Повертає мене назад. До речі, в старовинній Трейсі немає зв'язку. Зараза. Щось їде. Тут гарно так. Чу-чу-чу. Їдьте, їдьте, бо хочу перейти дорогу, люденьки. Там якийсь цей місточок, куди можна прийти. Тут всюди є дуже багато пішохідних. Видно, що містечко старовинне. Дуже багато пішохідних доріжок, дуже багато скорочень шляху. Я там йшла навкруг тим мостиком. А зараз, дивіться, я йду, відкошено трошки. Які квіточки. Ой, так розумію, можна по річку цю гуляти або що. Ой, такий потічок. Ну, прикольно. Йдемо через місточок. Ну, що робити? Прогулянка ще та, я сьогодні знаю. Так, 8289 крочків. Так, нічого так. А тільки що навіть 15:00 нема. О, йдемо подивимось на річку. Високий дуже міст. Дуже близько річка, кстати. Алло. Бачите, як тече? Класненько так. До речі, спокійно так. Куди ми йдемо далі? Тут, до речі, можна по річку і погуляти. Тут є доріжка. А, дивіться, тут десь можна нагуляти собі щось. Ну, а нам сюди, походу. Чи ні? Зараз подивимося. Майданчик. Таке вона. Любительна мапа. Ось така краса. Я зараз кудись поведе. Ми маємо ще йти таку вверх і зараз знов не буде інтернету. Це просто жесть. Ну, а що робиш? Нічого не зробиш. Там зараз сяду на лавочку, надіюсь, воно виведе мене до тієї лавочки, що я бачила. Фу, я так далеко не ходила. Не сюди, а наступний поворот. Але йдемо шукати. Тут машинки можуть виїхати. Йдемо по асфальту. Ну, тут асфальту нема такого, дивіться. Асфальт є в новому місці, а в старому такий старий. Але він... О, там хлопці грають в футбол. У мене малий би, певно, вмер. Якби тако зараз йому можна було. Коротше, бо я не посадила когось телефон, мені ще ж треба вертатися.
Добре, що я знаю, на котру годину. Так, сюди вроді. Де? Вроді б. Що я знаю, на котру годину цей поїзд, але я не знаю, як до нього дойти. Я не пам'ятаю дороги. Всі ми стараємося дуже сильно на навігатор надіятися. Все-таки ми колись запам'ятовували дорогу, правда? Якось це було, якось могли, а щось тепер не виходить. Дивно, правда? І я так думаю. Все, не можу більше йти. Йду десь присяду, шукаємо лавку. Все. Що це є? Семеро козенят чи ні? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Вовка все зразу, бачиш? І сьомий на козі. Прикол.
Всім привіт! Отож, приїхала додому, зараз шукаю рецептик і буду з вами пекти кексика. Пиріг з полуничкою, поки є, я показувала, обіцяла, що покажу. Тому записала і зараз накладаю трішки голосом. У нас зараз дуже гарна погода. Поки я формую відео, ми збираємося трошки на прогулянку, потім, напевно, трішки в басейн, подивимося. Погодка дуже шикарна, уже з наступного тижня у нас продають трішечки холодніше, буде легше дихати. Але скажу вам так, що не бачу я тут, ну, принаймні літом, так званої сирості. Ну, можливо, я так ще не відчуваю, але мені подобається взагалі сама погода. Тому рецепт от даного пирога я залишу вам в описі під даним відео, щоб могли ознайомитися, щоб могли самі спекти. Зразу скажу, він дуже вийшов смачний і вартує того, щоб спекти. І саме тісто якесь таке пухке. Зазвичай, коли я кусочками накладаю будь-які фруктики всередину пирога, він якийсь такий робиться вологий і ніби гливкуватий. А тут по рецепту все одно тісто залишилося досить пухке. Єдине, що випікала я вже з огляду на свою духовку. Тобто я відкривала так легесенько і дивилася, як що й до чого, щоб уже бачити, чи воно пропеклося зверху, якщо воно вже починає так покриватися такою, як запеченою кірочкою, не сильно, правда, але чуть-чуть, то значить вже пропікся повністю всередині. У мене формочка була 20 см, в принципі, якраз розрахована на 20 см. І даний пиріг при запіканні, він як пиріг суфле, він робиться як Гіркою виростає, а потім трішечки впадає, але не так, щоб було дуже сильно, знаєте, як чизкейк, вм'ятина. Немає такого. Тому зараз я швиденько збиваю, уже, боже, хочу, щоб мій блендер передали, вже чекає. Буде більше різних відео, тому що збивати там все можна, а вручну то не так. Хочу меренговий рулет спекти, подивимося, то треба дійсно, щоб збивати, треба як міксера, знаєте, рукою так не зіб'єш, ну меренгу я точно не зіб'ю, я не вмію так збити. Треба більше оборот, треба довше збивати, рука відвалиться, але я хочу дуже. І ще спечу тут, хочеться фінський млинець спекти, але вже перемастити цим сиром Філадельфія для чизкейку. Подивимося, може дійсно теж спечу, покажу, розкажу. Подивимося, випробуємо духовку, але на все свій час і місце. Що хочу сказати. Так, я була раз на басейні разом з своїми і забула зарядити телефон. І так я не зняла, тому в обов'язковому порядку постараюся сьогодні зняти, особливо як з'їжджати з гірки. Я той раз, один раз тільки з'їжджала, обов'язково хочу показати, як з'їжджати, ну не можу не показати. Гірка, правда, стара, і кожен шовчик ми чуємо, коли з'їжджаємо, але це не псує загального виду, загальної. Ну, тобто це цікаво. Ми вже знаємо, як, що і до чого. Правда, в басейні досить прохолодна вода, тому я не дуже любитель. Але коли ти з гірки з'їжджаєш, ти попадаєш в таку, там, де мало водички, знаєте, як, і ти не дуже сильно замочишся. Досить цікаво. Я спробую зняти, не факт, що я зможу. І хотілося б, чого я кажу не факт, тому що не хочеться телефон замочити, тому буду думати.
І що ж ви думаєте, вже повернулися ми якраз з басейну, не встигла дописати і нічого не зняла. Спускалася з гірки я, ну не знаю, до 10 разів і ні разу не зняла. Вже навіть спускалася так, щоб точно була можливість руки вверху тримати. Все одно чомусь не ризикнула. Добре було, ви знаєте, на чоло поставити камеру, напевно, взяти для неї проти водонепроникний чехол і тоді спускатися. Це було б круто, напевно, треба придумати. До речі, знайшла у нас тут в Сатурні для моєї камери дуже крутий набір різних аксесуарів і додатково оцей такий 2 чи 3 додаткові батареї і такий чехол для заряджання, щоб не заряджати батарею саме уже в камері, а щоб заряджати її окремо. Тобто, виходить, можна зарядити одну в камері, дві окремо купити, зарядити, для прикладу, в цьому
як це сказати, в цьому чохлі, чи як це правильно. І було б круто, тому що знімати можна набагато більше, воно не буде довго розряджатися, і це теж має свої плюси. Тому буду бачити, можливо, все-таки щось собі та й візьму. Це не першочергова потреба, бо планів як Наполеона, а виходить так, як виходить. Я думаю, що по черзі буду вам все показувати. Обіцяного 7 років чекаю, та? Тому таке, ну, басейн все-таки ще покажу. 100% басейн покажу. Тут забагато олії налила, зараз буду зливати. Ну, в загальному не вийшов він вологий аж такий, так що нічого страшного, що олії забагато. І скажу вам, що в будь-якому випадку ще буде досить багато цікавого. І, до речі, що хочу похвалитися, напевне, сьогодні, не сьогодні, вчора, вперше за такий довгий період часу купила собі букет квітів. Я дуже люблю гербери, такі купила червоненькі, яскраві. Тут такий невеличкий букетик на 9 штучок коштує євро 99. Тобто десь колись та й можна себе порадувати. До речі, дивилася на вазонки. І, напевно, все-таки, якщо ми вже обладнаємо балкон, так як я хочу, то будуть в мене і вазонки, хочеться покласти якісь. І також буде, можна купити якісь акумуляторні, тут класно так люди роблять, акумуляторні гірлянди, і теж воно вночі так класно світить. Або не акумуляторні, або навпаки на сонячній батареї. У нас сонячна сторона, відповідно, було би дуже круто поставити собі акумуляторні, воно за день заряджається, і там вночі, ну, поки не розрядиться, собі горить, там блимає, чи як, залежно від того, які. Або ж навіть купити якусь таку, як стрічку світодіодну, подивимося, коротше. Ще не знаю, що, але хочеться зробити собі трішки більше затишку, чи як би то сказати. Будемо бачити, тому що якось воно, я не знаю, чи то відтягує, чи що хочеться завтра. Завтра, може, післязавтра, ну, подивимося. Завтра буду мати більше часу. Післязавтра, напевно, що буду мати менше, бо хочу ще піти. У нас після занять мови можна буде піти ж у такі шпрахи кафе, поспілкуватися, поговорити. Хотілося б мені більше поспілкуватися і більше розмовну мову, бо той додаток, що я закачала, що спілкуватися з ботом, він був чуть-чуть пробний, і зараз дивлюся, що трішки дороговато.
Не знаю, чи є сенс ось так, чи краще все-таки більше слухати в інтернеті безкоштовних. Я думаю, що краще безкоштовних. Та, спілкування — це цікаво, але можна спілкуватися просто з людьми навколо, і безкоштовна практика, скажімо так, в будь-якому випадку на даний момент точно, а на роботі тим більше буде багато безкоштовної практики. Тому, як не крути, а можна буде якось використовувати свої знання. І більше, напевно, уваги треба буде приділяти вивченню слів. Напевно, собі, я подивлюся, щось подумаю, можливо, складу такий собі списочок, щоб було побільше слів, більше запам'ятовувань, напевно, якось А4, щось придумаємо. Тому ось такий, поки я вам розказувала свої плани, вийшов у мене пиріг. І всередині він ось такий. Це ми його пробували, їли. Всім смачного, всім гарного настрою і з наступаючим робочим тижнем. Па-па-па-па!